П'ять господарств Кіровоградської області почали посівну. У Голованівському, Новоукраїнському та Кропивницькому районах сіють ярий ячмінь та горох.
Горох розпочали сіяти тому, що для нього підходяща погода в цьому році. В минулому році сіяли з 10 травня, тому що в нас була посівна тільки гречки і соняшника.
Зерновими та технічними культурами планують засіяти 1000 гектарів, розповідає агрономка господарства з Кропивницького району.
50 гектарів проса, 100 гектарів кукурудзи, остальне соняшник буде. В цьому році в нас посівна площа зменшилась приблизно на 500 гектарів, тому що закінчились договори оренди і пайовики від нас вийшли.
Порівняно з минулим роком не зросла вартість паливно-мастильних матеріалів. Ціна на добрива знизилася. Не вистачає механізаторів та водіїв.
В минулому році в нас забрали двох механізаторів, трьох водіїв. Дуже важко знайти гарних спеціалістів.
В області є потреба у 139 трактористах, механізаторах та водіях. Така була і торік, розповіла представниця центру зайнятості Тетяна Кеслер.
Працюємо над їх комплектуванням. Частина осіб підбирається з числа зареєстрованих безробітних, а частина підбирається з вільного ринку. Служба зайнятості пропонує пройти професійне навчання шляхом підготовки, перепідготовки, підвищення кваліфікації на базі своїх центрів професійно-технічної освіти.
Посівна на Кіровоградщині розпочалася на 2 тижні раніше, ніж рік тому, через теплу погоду взимку. Аграрії зменшили посівні площі під зерновими на 55 тисяч гектарів. Збільшують площі під технічними культурами, сказала керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Під більш рентабельними культурами це соняшник і соя. Під соєю планують збільшити площі на 33,7 тисяч гектарів, це 35%, і під соняшником на 4%, 25 тисяч гектарів, і під цукровими буряками на 1,5 тисячі гектарів.
За даними керівниці, ярі зернові та зернобобові сіють, як і торік, на площі 71 тисяча гектарів. За сприятливої погоди посівну закінчать у травні. Найпізніше сіють гречку та соняшник. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.